Моравська Вероніка. У 2014 році, в вересні, народилась моя донечка, 4 кілограми, ріст 57 сантиметрів. Води відійшли в 9:30 ночі в суботу. Це вже був вихідний день. Я так переживала, Олег Веніамінович, що ви не приїдете. Словами не можна це передати. У мене піднялась температура, у мене піднявся тиск. В 4:00 ночі зупинилася родова діяльність. Але дякуючи вашій турботі, дякуючи вашій людяності, дякуючи вашому професіоналізму, моя дочка живе. Ми безмежно вам вдячні, Олег Веніамінович, відверто. Слова вдячності – це саме менше, що ми можемо сказати. Ми не можемо передати це щастя, яке в нас вже 2 роки з нами живе, і ми цьому щастю завдячуємо вам. Олег Веніамінович, ми вас любимо, тримайтеся. Ми будемо вас підтримувати всім, чим зможемо. Ви наша надія і опора, опора жінок, які хочуть мати нормальні роди. Дякую вам. Дякую, Данков.
Мене звати Юлія Анна. Я хочу виразити своє співчуття всім батькам, які втратили дитину. Оскільки, насправді, завдяки Олегу Веніаміновичу моя дитина жива. Бо я пам'ятаю, як я підійшла до нього, я була ще на третьому місяці вагітності, в мене були сильні болі. Я не знала, що зі мною відбувається, і <clears throat> саме завдяки тому, що він був у потрібний час і в потрібному місці, він допоміг мене скерувати до пані Саталкіної, яка щасливо вела мою вагітність, і у пані Лабінської я народжувала. Я хочу виразити неймовірну вдячність всім тим лікарям, завдяки яким моя дитина живе. Дякую вам, Данков, дякую за те, що ви є.
Мене звати Христина. 11 вересня 2014 року я народила завдяки вам, Олег Веніамінович, свого синочка. Моя дитина була вбита 4 рази, один з яких навколо шиї. Ви віртуозно його розплутали. Ви на світ привели ту дитину, яку ми дуже довго чекали. Я вам дуже дякую. Дякую, Данков.
Мене звати Аня, я народжувала у 2016 цього року, 1 серпня в Олега Веніаміновича. У мене було непланове кесареве, родова діяльність так і не розпочалася. От, ми прийняли рішення.
Кесарево. Я була дуже розчарована, розплакалась і, дякуючи підтримці Олега Веніаміновича, він на позитив, жартами своїми, своїм хорошим настроєм налаштував нас на те, що все буде добре. І дійсно, все пройшло чудесно. Через 20 хвилин на світ з'явився мій синочок, за що зараз і я, і моя сім'я дуже вдячні вам. Ми віримо в те, що ви будете продовжувати і надалі допомагати багатьом діткам з'являтися на світ, радувати своїх батьків. Дякую, Данков.